Друзі, вітаю усіх! Продовжуємо наші прогнози і відновлюю в сьогоднішньому відео прогноз розклад на щодень для України. Традиційний такий прогноз, який я раніше складав, потім була трошки перерва, коли я взагалі не робив прогнозів. Тому вітаю усіх, екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо нашу роботу і прогнозування. Нагадую, як виглядає наша така традиційна рубрика. Сьогодні буду дивитися з трьох колод: Таро енергетичне Ошо, потім психологічне таро і оракул Червона калина. Дивимось ми з вами зараз період з двадцятого до двадцять шостого травня. А також в сьогоднішньому відеопрогнозі ми подивимося, чи є загроза, що двадцять першого числа будуть якісь майдани, провокації або щось подібного роду. Особливо, звичайно, ще й зі сторони ворога. Спочатку дивимось загальна характеристика тижня. Що нам цей період принесе, зараз з вами довідаємося. Так, Таро Ошо. Карта подорожі. Карта вона мені подобається завжди тим, що вона відкриває нові перспективи для України, нову підтримку для України і дозволяє дати певні можливості для подолання труднощів. Тут ще, бачите, намальовані гори, ще трохи все хмарно, туманно, але вже прояснюється. Ну, так на цій карті, от, бачите, детально намальовано. Дивимося, що в нас піде по інформації з психологічних таро. Дуже подобається мені ця колода в роботі. Період з двадцятого до двадцять шостого травня. І тут, бачите, така карта, яка називається такий міцний фундамент. Поєднання з тою картою, яка була попередня, теж маємо тут намальовані гори, намальований такий у нас тут мужчина, такий от міцний. І карта називається «Міцний фундамент». Тут мені йде більше підтвердження до попередньої карти про те, що з двадцятого до двадцять шостого числа відбудуться для України, для України нашої ще певні події, які дадуть зміцнити можливості для подолання ворога. І допомога, яка може надходити, дай Бог, щоб це було, на максимально таємному рівні.
І дивимося з оракулу Червона калина, що загальна характеристика тижня готує. Карта птахів. Тут намальовані такі от ластівки. Птахи – символ благополуччя в Україні, тому що здавна вважалося, що де, в якій господарці, на якій господарці, вірніше, вони оселяться, то такого господаря чекає і благополуччя, і успіх, і процвітання, і довге життя. Тому по цій колоді дана карта, вона є позитивним знаком. І дуже хочеться, щоб в найближчому майбутньому всі, хто покинув свої рідні домівки, повернулися якомога швидше додому. Тому що ми знаємо, що ластівки прилітають в період тепла, потім відлітають. Бачите, тут якраз вони прилетіли, вони там в'ють своє гніздечко, вони там, бачите, собі щось там, як то кажуть, роблять, думають, і карта теж про новини. Про новини, з попередніх двох карт розуміємо, новини про зміцнення, про підтримку, про допомогу. Дай Боже, для воїнів наших, для України нашої. Ну, цікаво по розкладу. Я вже в попередніх двох відео говорив про свої певні сни, бачення, передчуття, видіння в енергопрактиках, що чекає нас, Україну далі, наскільки від нас зараз багато чого дійсності залежить. І від людей, як то кажуть, тих, хто править світом. І насправді енергія саме от дуже важлива, визначальна багато в чому з п'ятнадцятого травня до п'ятнадцятого серпня, вересня цього року. Тому дай Бог, щоб цей період відбувалися тільки позитивні, хороші зміни і переміни. Понеділок, двадцяте число. Карта, я би сказав, не з найкращих для України. Це може бути вкотре загроза, пов'язана або з масованими обстрілами, загрози пов'язані з провокаціями, загрози пов'язані навіть, це карта смерті. Ось це, якщо дивитися таку його, її першу значимість. Ну, а в Таро Ошо ця карта ще означає про продовження енергетичних та духовних трансформацій. Хто не хоче духовно рости, розвиватися, хто залишається сліпим, глухим до таких речей, хто не розуміє ці речі, а правильніше сказати, і не хоче розуміти. Ще раз наголошую, матриця буде таких персон, таких осіб просто з цього виміру забирати, вичищати. Наголошую, зараз час цих важливих духовних трансформацій. Тому хочете перейти далі в наступний етап, виток розвитку людства, суспільства, земного і так далі. Більше духовної роботи над собою. Це важливо.
І таким чином нечисть здолаємо, а отже і перемогу на рівні фізичному теж отримаємо. Старо психологічних, що в нас йде. Карта прискореного руху. Знову ж таки, з однієї сторони, карта мені відгукується позитивно, тому що це якраз, дай Бог, прискорений рух для більшої переваги нашої над ворогом. Але з іншої сторони, вона як напряму, бачите, вказує, от небо таке, не дуже гарне тут червоне. Ну, там ніби потенційно летить як зірка, але воно, чесно кажучи, більше схоже на якийсь метеор або на якийсь, на якийсь ракет, на якусь ракету. І от тут, бачите, жінка, яка спостерігає за цим всім. Тобто карта все одно мені йде із відтінком небезпеки, загрози, та, яка йде з небес, та, яка йде повітряні загрози. Ну і поєднання з першою картою день по енергії йде доволі гострий та небезпечний по Україні. Можливі також і, знову ж таки, тема продовження блекаутів. Але ще раз наголошую, пережили його зимою минулого року, переживемо і літом цього року. І карта книги. Карта знань, карта досліджень, карта отримання нового досвіду, як я раніше навіть до цієї карти говорив, щоб були можливості, щоб ми нашу історію писали власноруч, а не хтось за нас це робив. І карта книги, вона також говорить про отримання важливої інформації, важливі якісь також домовленості, договори, підписання якихось важливих документів для України, що, власне, і може пришвидшити цей рух для перемоги. двадцять перше число. Подивимося, що йде в загальному розкладі, бо дуже багато мови про те двадцять перше число і закликів до Майдану, а потім ще зроблю коротенький окремий розклад. Дуже цікава карта. Карта, така пуста карта, чорна карта. Так? Що вона говорить? П'ятий аркан, це п'ятий аркан, в класичній колоді аркан віри. По вірі кожному і прийде. Тому я наголошую, добре думайте, добре аналізуйте інформацію, яка вам приходить, приймайте мудрі рішення. Тому що зробити те, про що потім можна якби і пожаліти, необдумані рішення ведуть, власне, до от якоїсь такої просто пустоти або краху. Я веду про те, що раніше чи пізніше ті, хто є внутрішніми ворогами України, все рівно будуть викриті і покарані. Але особливо зараз дуже важливо не підігрувати ворогу зовнішньому.
Не підігрувати ворогу зовнішньому. І дуже мудро відноситись до прийнятих рішень. І не реагувати, як я вже сказав, на якісь провокації, особливо коли ваш внутрішній голос вам підказує, як то кажуть, не відповідати і бути уважним та обережним. Прислухайтесь до цього голосу, тому що це карта віри, це карта молитви. Хто в що кожен вірить, те по факту і отримає. Ну, якось так ця карта говорить. Цікаво день по енергії. Вчора, до речі, в енергопрактиці така була енергія, як я сказав, енергія хаосу, яка прийшла навести порядок. Ще одна з таких сильних, потужних енергій, яка з хаосу народжується порядок. І порядок в багатьох напрямках і рівнях буде наведено в земному плані. Тут карта в нас плодючості. Тобто все рівно, бачите, навіть двадцять перше число, воно йде для багатьох таким, напевно, в якійсь мірі, такою теж якоюсь психоемоційною, психологічною, духовною, енергетичною, для когось фізичною, але перезагрузкою, трансформаційною енергією. Сказати, що мені, наприклад, зараз йде прям картинка, там Майдан, провокації, таке щось страшне лякаюче. Сьогодні роблю прогноз. У мене такої картинки по факту немає. Енергія бунтів, провокацій такого, так, це можливо. Але сказати, що прямо зараз це йде сто відсотків до реалізації, ні. Тому я ще раз кажу, добре думайте, звідки ви читаєте інформацію, чиїм закликам ви підкоряєтесь, підчиняєтесь. Майте свою голову на плечах. Ще одна порада. І карта вершника. Карта теж новин, інформації, повідомлень. Карти, які пов'язані тут напряму, як карта така намальована козака, з нашими воїнами. Карта плодючості, результату для воїнів, надходження допомоги. Ну, мені по розкладу це подобається. Те, що стосується якраз аспекту для наших воїнів. А те, що всередині в Україні ще й ворог теж схоче щось там сколотити, це може бути і не двадцять першого числа. Бо так зараз всі тої дати теж щось там чекають, думають, очікують, а це може бути навіть і не двадцять першого числа, тому що загроза навіть як такого, спроба зробити якийсь переворот або Майдан, вона все рівно є, і вона ще може бути не один тиждень, навіть не один місяць.
Середа. Карта, яка говорить про так, уповільнення якесь. Я її називаю, що все рівно малими кроками ми рухаємось далі для досягнення наших цілей. І тут така намальована черепашка. У багатьох теж таких значеннях це символ певної успіху чи вдачі. Тут карта в нас де обману і завісті. Тобто карта навіть попередньо говорить, не спішіть, задумайтесь, почекайте, не приймайте поспішних рішень. Можливо, справді вас хтось хоче вести в обман через зависть. Ну, судячи з того, що не ми на Росію нападали, а вона на нас. А, як правило, дуже часто війни теж виникають саме через те, що хтось вважає, хтось там собі придумав, що йому щось там належиться, а іншому не належиться. Оце якраз і грає ця карта цю роль. Через заздрість, через якісь амбіції, через якісь незрозумілі там ті збочені амбіції. Отак воно все і виникає. Тому я кажу, що питання пов'язане з провокаціями і так далі, воно може бути не лише там іменно двадцять першого числа. Це така, знаєте, як перевірка людей. Хтось це запустив перевірити. Але ще раз кажу, багато хто на ці заклики і провокації не ведеться, тому що багато чого йде саме від ворога. І ви це теж повинні всі чітко розуміти. Хто що робить неправильно всередині країни, зовні країни, буде рано чи пізно викритий і покараний по закону вищої справедливості в будь-якому випадку. І карта зорі. Зорі – це як вкотре відкрите небо для допомоги нам, для здійснення бажань, для підтримки. сімнадцятого числа був завершений молебень брамінами в Індії. Вони ще будуть продовжувати молитися, в те, в пев-, ну, там, в меншій кількості, але будуть. Тому це теж є такий енергетично, як я вже казав неодноразово, великий плюс для України, для нашої перемоги. Дай Бог, щоб вона була чим пошвидше. Але загалом ми всі маємо продовжувати молитися, тому що передусім перемога залежить від нас, від українців, від нас самих. Брамінами це такий хороший енергетичний плюс. А далі, далі продовжуємо працювати. І карта зорі говорить, що небо нам допомагає, вищі сили нам допомагають. Хто цього не бачить, не розуміє, то бажаю вам щиро прозріти. Четвер, карта зрілості. Тут карта влади.
І карта каблучки. Так і хочеться сказати, влада дозріє до хороших, сильних, потужних домовленостей. Це на рівні йде мені верховному, на рівні країн, на рівні якби влади і правителів різних країн. Дозріли для заключення важливих домовленостей. Те, про що раніше говорилося, тепер має бути погоджено. Ось так мені йде інформація. Чи буде це на рівні славно, явно, видному, зрозумілому питання? Ну і ще, звичайно, також дуже багато є закликів і мови про те, що там з двадцять першого числа там президент України, він якби вже ніби стає нелегітимним, так далі. Ворог може і цим також скористатися. От. І тому навіть з тої позиції певні бунти, протести, якісь заворушки, спроба щось здійснити, реалізувати, вкотре не виключаю. Але ще раз вам кажу, те, що має відбутися, є певна доля, фатумність. Воно так чи інакше відбудеться. Маємо бути готові, чесно, в наш час до будь-яких сценаріїв розвитку майбутнього. Передусім до гірших. Але працюємо, візуалізуємо і притягуємо кращі сценарії майбутнього. Це важливо. Це важливо. Ну такий, бачите, тиждень. Чим далі йде по енергії ближче до літа, тим все-таки карта потихеньку прояснюється і десь стає сильнішою. Хоча, наголошую, поряд з тим загроз, на жаль, але вистачає. Я ще зроблю прогноз по регіонах України, постараюсь зробити і завантажити його завтра вже. Тому там подивитись вже більш детально про, власне, кожен регіон, деякі загрози більші, менші і так далі. П'ятниця. Карта гармонії. А зміна будь-якої влади, і в тому числі президента, якщо вона має бути, а по закону і так далі, рано чи пізно будуть вибори, ну то от і ця зміна все рівно буде. Ніхто від неї не втече, розумієте? Бо завжди будь-яка чи форма правління, чи керування якоюсь людиною і так далі, має початок, має завершення. І того Путлера все рівно, рано чи пізно, кінець правлінню тої системи Путлера, він буде. Крапка. І цього року в тому плані може бути якраз ще і більше для того, щоб ця система путлерівського правління зазнала ще більшого краху і руйнації. Особливо це теж період, який зараз йде, як я вже називав, з п'ятнадцятого нуль п'ятого до п'ятнадцятого нуль восьмого нуль дев'ятого. Тут карта нового початку.
Навіть, я би сказав, якесь свого роду як теж оновлення в провладних напрямках в Україні, в різних стратегічних напрямках в Україні. Якось йде оновлення. Ну, подивимося, як вони там будуть це все вирішувати, реагувати, там депутати, чиновники, президент, Верховна Рада. Ну, тобто, в будь-якому випадку щось буде відбуватись, що ми будемо цьому свідками, щось буде відбуватись за кадром, але карта йде, бачите, гармонія через обнулення, через перезагрузку, через очищення, в тому числі тих ворогів внутрішніх, які є при владі, на жаль. І очищення корупції, про яку так багато мова. Ну і карта місяця. Так само, так як я кажу, щось буде відбуватись на рівні таємному, щось на рівні явному. Карта, де йде маніпуляції певними теж страхами, переживаннями людей. Тому енергетично в такі дні по-особливому треба багато молитись, енергопрактики робити, медитувати, щоб ця вже ніч темрява закінчилась і настало, настав ранок, настало світло, сонце, прояснення. Ну і по енергії день теж мені йде знаком оклику. Так, далі у нас субота. Звільнення. Це, до речі, теж йде, бачите, карта бунтаря. Це у нас двадцять п'яте число. І теж те, що пов'язано з владою, з керівництвом, це карта імператора. Основи і досягнення. Тут це хороша карта. І карта підтримка від друзів, від партнерів для України. Ті, хто завжди був, є і буде. Навіть повернення якихось старих друзів для України, старих партнерів для України. І неділя. Карта провідника. Довіряємо нашим духовним наставникам-провідникам. Ведуть вони нас правильним шляхом. Карта мудрості, то, що вас закликаю постійно проявляти. І карта дитини. Маємо бути зрілими, маємо приймати мудрі рішення. Духовно рости, розвиватись. Про духовний діалог в мене є взагалі окреме відео в мене на YouTube каналі. І проводити цей духовний діалог треба кожного дня. Як його робити правильно, дивіться. Дякуємо, вибачаємось і просимо, що нам потрібно. І ростемо, розвиваємо, знаєте, як вкотре, бачите, як ця мені карта теж нагадує нашу Україну, яка в будь-якому випадку має відновитись, має відродитись, має заново як народитись, очиститись. І так багато про це йде мови, бути тим наставником для інших країн. І в плані особливо такого дійсності наставництва сили, духовної сили, віри і перемоги над отим злом. Ну ось так, такі в нас йдуть розклади.
І ще дивимося коротко кілька карт на те запитання, що я говорив. Чи двадцять першого числа можуть бути якісь майдани, провокації, заворухи такі прям сильні, потужні. Перша карта. Туз кубків. Це більше, я би сказав, про планування. Друга карта. Повішений, перевернутий. Як заморозка. Затягування ситуації. Немає руху. Карта паузи. Четвірка мечів. Немає реалізації. Немає достатньої підтримки тої ідеї. Перевернута двійка пентаклів. І карта перевернута сила. Оце єдине, що перевернута сила говорить, що енергія певних провокацій, чи робота над тим провокаціями, чи спроба якогось перевороту, вона не виключена. Але наразі, так як багато чого перевернуте, немає достатньої сили, підтримки і саме для реалізації такої потужної тої ідеї, хто це, в принципі, у цей момент запускає. І далі в нас йде, значить, що ця енергія може наростати. Тобто, я ще раз кажу, багато мови йде про двадцять перше число, але сама енергія бунтів триває і далі, не лише двадцять першого числа. Тобто, більш так навіть воно ще читається зараз активно і протягом від двох до чотирьох місяців. Особливо йде ще від, так якби, травня до липня. Оцей ще період більш гострий. То, знаєте, внутрішньо ще теж багато чого ворогом робиться для того, щоби і налаштувати нас внутрішньо один проти одного. Це теж треба розуміти. І ще так вернусь навіть до тих позицій, які я дивився розклад на щодень, оці от карти. Зараз же ж теж от вступив в дію новий закон там, про мобілізацію і так далі. Ще багато чого буде відштовхуватись саме від того закону, від того, що буде відбуватися в Україні, з підприємствами, з багатьма рівнями економіки і так далі, у зв'язку з тим законом. Чи це не призведе до певних колапсів і так далі, і як на це буде влада реагувати. Тому від прийнятих мудрих рішень залежить, власне, буде ґрунт, оця почва для продовження цих бунтарських настроїв, чи вона буде максимально нейтралізована. І зараз, як ніколи, важливо, ще раз кажу, владі приймати дуже мудрі, правильні, грамотні, зважені рішення. Тому що є оця певна тонка грань, і вкотре ворог цим теж може скористатися. І тут ще карта Верховного Суда перевернутий, знаєте, тобто, ще раз кажу, Чи могло би це до глобально чогось нового, ну, як такого, знаєте, нового, сильного, кращого привести, якщо би зараз, по суті, це відбулося? Не факт, бо ці карти всі перевернуті. Такі навпаки, злий рок, злий фатум. І це хіба ще більше дасть можливість ворогу просунутись в Україні і захопити територію України. Треба виходити з того, що маємо, і правильними меседжами, в тому числі енергетичними, робити все для того, щоб вже навіть, ще раз кажу, хто там є при владі, хто йде проти України, дай Бог, щоб був викритий і покараний, хто є за Україною, хто є для процвітання України, хто дбає за це, бо все рівно такі є, щоб вони якраз максимально і мали вплив на правильну побудову тактики, стратегій. Що в питаннях мобілізації, що в питаннях війни, що в питаннях управління країною, державою. От. Ну і карта диявола, бачите, вона тут випадає. Комусь це дуже, скажімо так, було би вигідно, от, і на руку, ось, але є і ті сили, які це моніторять, які готові до певних провокацій, які вивідують цю ситуацію і так далі. Тому навіть якщо щось десь таке і буде розпочинатись, карта говорить, що цьому теж будуть прийняті відповідні заходи, щоб якось цим запобігти. Но поки, ще раз скажу, карта перевернута. Ну ось так. По відсотках, якщо дивитися, це можливість якихось бунтів, протестів десь де в межах до сорока відсотків, тридцять, сорок, ну до сорока, поки воно як більше не росте. І можливість того, якби уникнути шістдесят-сімдесят відповідно відсотків. Ну отак. Хоча тридцять-сорок це теж немало, ви самі прекрасно розумієте, тому ще раз кажу, будьмо готові до різних сценаріїв. Можливо, ще, бо я ж кожен день роблю енергопрактики, може, що там двадцятого числа якесь попередження прийде в енергопрактиці, там дев'ятнадцятого ще числа, ну поки розклади ось такі. І ще раз скажу, такі, що прям мені йшли масштабні картини, як оце, знаєте, було там в чотирнадцятому році, всі ті майдани і так далі. Ну зараз мені таких картин, такого прям формату масштабного не йде. Тому, друзі, продовжуємо боротись, молитись, підтримуємо наших хоробрих Зе Се У, продовжуємо наш рух до перемоги і в світлі, в добрі, в божественній любові саме так долаємо нечисть і ту всю темноту, чорноту і того всього ворога, як внутрішнього, так і зовнішнього. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей в наступних прогнозах. Бережіть себе, слава Україні, слава героям, разом до перемоги!